Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Трускавці, покажу місце, де можна в Трускавці відпочити і дорослим, і дітям. Багато про це місце говорив, розповідав. А так, ну, був ще коли вдень, коли ще там нічого не працювало, там мало людей було. Сьогодні тринадцяте січня, субота, вечір, вісімнадцять нуль нуль. Вечірнє катання на Трускавка Ленд. Ковзанка, ковзани, тюбинг. Все покажу, все розкажу. Чудова погода. Зараз мінус чотири. Снігу вдосталь. Тут і ресторан, і ковзанка чудова. Ну, сьогодні багато людей. Тут бачу багато машин і, відповідно, діти катаються. Батьки в ресторані. Там дехто теж катається або дивиться, як діти катаються. Заняття для дітей тут чудові. Ось так виглядає ця вся ковзанка. Є така інформація, що літом тут планується на місці цієї ковзанки величезний басейн для відпочинку. Подивимося, як буде. Але зараз тут кл-, дуже класно. Є денне катання, є вечірнє катання. Ось така ялиночка, такий ресторан Доста. І ціни. Ковзанка. Денне катання в будні дні двісті гривень, в святкові дні або вихідні двісті п'ятдесят, а вечірнє, ну, триста і триста п'ятдесят відповідно. І тюбинг. Тюбинг чудові дві траси є. Є така траса з бортиками, що можна кататися і без снігу, там далі. А є тут така, що зі снігом, і вже той сніг перейшов в лід, і тут дуже слизько. Дуже гарно кататись. І тут також багато людей, видно санаторій Карпати. Тут нагадую, колись було по годинах, ну за годину була там ціна, а тепер ціна за півдня. Ну, відповідно, їм, напевно, важко рахувати, хто скільки там катається, і вирішили зробити за половину дня, там, наприклад, зранку до чотирнадцятої години і потім з чотирнадцятої до двадцять другої. Але я, скільки вже був на лижах всюди і на Буковелі, саме більше подобається був сонячний день кататися або вечірнє катання.
Бачите, людей достатньо і дуже багато дітей. Так що, друзі, багато всі я розповідав за це місце. І от прийшов момент, коли вечірнє катання дуже гарно. Хотів сьогодні вдень, але вдень не було сонця. Ну і вдень не так цікаво, як ввечері. Так, ціна на тюбинг дорослі коштує з десятої до чотирнадцятої робочі дні двісті гривень, з чотирнадцятої до двадцять другої двісті п'ятдесят гривень, вихідні та святкові дні з десятої до чотирнадцятої триста гривень, з чотирнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль триста п'ятдесят гривень. Також діти робочі дні сто п'ятдесят гривень до чотирнадцятої години і з чотирнадцятої до двадцять другої двісті гривень, а вихідні та святкові дні відповідно двісті і триста, двісті п'ятдесят і триста гривень. Також тут ще є зіплайн, один спуск сто п'ятдесят гривень, дорослі, два спуски двісті п'ятдесят гривень. І діти один спуск сто тридцять гривень, два спуски двісті тридцять гривень. Ще є такий тюбінг крос, дорослі п'ять хвилин сто п'ятдесят гривень і діти п'ять хвилин сто тридцять гривень. Ось такі ціни на Трускавка Ленд. Снігу дуже багато. Тут ще є снігові гармати, але бачите, цього року снігу вдосталь. Ковзанів і тюбінгів також вдосталь. Всього вистачає, так що, друзі, в Трускавці є де і молоді відпочити. Це все недалеко від центру міста. Вулиця Помірецька. Біля санаторію Карпати недалеко. Є спеціальні такі дельфінчики для дітей, щоб вчитися кататись. І можна дітей катати, як бачите. Ось тут є такий ресторан. Ресторан і тут місце, де на прокат можна взяти ковзани.
Ну, для дітей тут рай. Колись була погодинна оплата, тепер заплатив і півдня катаєшся досхочу. Єдине, що закритий е- цей ярмарок, що мав би бути. Можливо, коли в центрі вже той різдвяний закриють, то вони переїдуть всі сюди. І тут працює тільки один ресторан, але я думаю, що цього достатньо. Хоча й би і на ярмарку глінтвейни наливали. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, гарного відпочинку на Трускавка Ленд і в Трускавці. Так що всіх бажаючих запрошуємо. Всім, друзі, гарного вечора, па-па, до зустрічі в наступних відео.
Якби було